Вінниця має тепер ще одного побратима – місто Карлсруе в Німеччині. Угода підписана. Це відкриває нові можливості для обміну досвідом, спільних проєктів та комунікацій між мешканцями. Карлсруе чи не найбільше з німецьких міст допомагало нам з початком російського вторгнення, у тому числі завдяки активній українській громаді. Від перших контактів до укладання угоди пройшло лише 9 місяців. Настільки динамічно розвивались зв'язки. Надзвичайно показовим був і той факт, що Карлсруе підтримало Вінницю, не чекаючи формальної процедури. Намети для пунктів незламності, генератори та інше обладнання допомогло нам вистояти взимку, написав на своїй сторінці у Фейсбук вінницький міський голова Сергій Моргунов. Ми вже бачимо, в яких сферах можемо працювати далі. Просторовий розвиток і міська мобільність, альтернативна енергетика, IT та наукова діяльність, культура та туризм. І, звичайно, євроінтеграція. Це актуальні напрямки для повоєнного відновлення та інноваційного розвитку. Йдеться у повідомленні.
Ich übersetze ganz kurz.
Карлсруе називається резиденцією права у Німеччині, а також містом медіамистецтва і центром інформаційних технологій. А ще саме тут народились відомий винахідник Карл Бенц, який створив перший автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, та Карл Дрес, якому завдячуємо прообразом велосипеда. У місті органічно поєднується історія та сучасність. Чим більше ми спілкувалися з Карлсруе, тим більше помічали, що між нашими містами багато спільного. Сподіваюся, що це початок великого шляху партнерства, дружби та довіри. Вінницький міський голова подякував громаді Карлсруе, меру Франку Ментрупу та муніципалітету, Українському культурному центру за теплий прийом та запросив делегацію з міста Карла у нашу Вінницю вже в травні.